На Сянській горі, на шовковій траві сам Господь посходив, райський сад посадив, тополю й грушу, а третю яблунь золотую. На яблуні три гнездечки, то гнездечка три цариці. Одна цариця кубаниця, друга Сохвія, а третя Лохвія. Прошу я вас, цариці, забери свої послужниці. Одна я злая небашниця, пустила зубок у золотий клубок, у рум'яне м'ясо, у червону кров. Прошу я вас, свиняти, іду я гадюки шептати, ружового жила замовляти, польового, лугового, крапивного, путинного, путхатнього. А в полі колюча груша, а на колючій груші гнездечко, а гнездечку яга небога. Носила вузько, от путяхи до домахи. Щучини зуби вибирати, гадюче жило замовляти. Та збирайтеся ж, корчовіє, межовіє, сохвії, лохвії, райські дітки щебечуть.
Всім вітання, це Svarog Light. І сьогодні я хочу записати ефір з Богом Велесом і поговорити, дізнатися щось за померлих, за світ Наві. І як піде <clears throat> ця розмова, яким потоком, побачимо вже далі. Вітання, Велесе. Я бачу, ти відкрив мені потік. Інформація пішла. Чим більше ми згадуємо наших померлих пращурів, тим більше енергії в цей простір проходить, і тим сильніше фізично і енергетично ми стаємо. Люди не знають, як користуватися силою пращурів. Пращури, коли помирають, після них лишаються енергетичні оболонки.
які, які є навколо нас в дуже величезній кількості. Але так як були зроблені певні обряди, які ворожі обряди, які дуже сильно розривали наш зв'язок з родом, тому що людина відчуває енергію своїх пращурів там, де вони поховані, найбільше в тих територіях. І чим віддаляється людина, тим менше вже вона може цю енергію брати. Тому Радянський Союз робив масові переселення родів, переселяв всіх в інші країни. Тобто окультні оці люди, які цим займались, та сила вся, яка була стояла за ними, вона дуже добре знала ці речі. Як відірвати людей від свого роду. А ті, хто живе там, де їхні пращури поховані, той має дуже сильну підтримку від е, цих ефірних тіл. Як вони взагалі називалися, наших пращурів, ці тіла? Як полотна, таке щось показується. Як чисте полотно. От просто є полотно з вишивкою, і це просто чисте полотно, без інформації. Як енергія. А інформація все виходить. Лишається тільки якась частина енергії, яка ще не розпалася. А вона просто як зависає для того, щоб своїх нащадків годувати якийсь час. Це як пуповина. Тобто, якщо працювати з померлими, своїм родом, то ти будеш дуже сильний, ти будеш на... накачаний енергією. Велика сила – це пояснюється, що в нас ніби вся валюта світу є в банку, але ми нею не користуємося, бо не знаємо як. Ключ втратили від того сховища, де ця енергія захована.
Трійця показує три. Що три? Така дивна форма. Оцей знов такий, як оце хрест, що я розказував, трикутний. Це Велес, от він так себе завжди показує, якось проявляє. Три напрямки в казках, оце було коли три дороги. А чого три? Чому так? Бо три це показується, що три це як сила одна, яка як, типу як чоловіча і жіноча, і третя сила, яка розрушає їх. Тобто це весь час саморозруш... саморушійна сила, яка розрушає себе для того, щоб е, знов відновлюватись і таким чином забезпечує собі вічність. Тобто три – це цифра як і відродження, так і смерті. Одночасно. Показує якісь такі стовпи високі. Показує, що були стовпи, такі як з дерев зрізали, просто встановлювали. І були люди, які просто могли стати з самого верху на стовпі і стояти дуже довгий час колись. Бо, босоніж. Це типу вони як заземлялися в дерево, входили ногами і брали цю енергію з безпосередньо з самого коріння землі. Оце дерево, що мало собі енергію взяти, то воно передавало це тим людям. Це дуже якісь такі дивні взагалі речі. Це, це було дуже давно, але це показується от зараз. А хто це такі були? Це якісь особливі були чоловіки, чи це всі так робили?
Показується, що це робили якісь такі люди, чоловіки, в них була якась така, от є там, як в нас там знають, що є відьми, є там якісь чаклуни, а це ще була окрема взагалі якась така рід зайнятості по якійсь такій науці, яка до нас вже не дійшла. Це навіть не те, що наука, а це щось нерелігійне і не наукове, і це щось таке взагалі. А що це таке було? От каже, вивчення третьої сили. Тобто магія в нас зараз сучасна, вона на двох силах. Да, він каже, що зараз сучасна магія, як люди бачать світ, це добро-зло.
У полі колюча груша, та колюча груші гнездечко, а гнездечку яга небога. Носила вузько, от путя хилена,
Тобто є добро, є зло, а є ще хтось третій, хто управляє цим добром і злом одночасно.
чи колючі ж лоза.
З одної, з одного потоку йде.
Збирайтеся, корчовії, межовії, сохвії, лохвії, райські дітки щебечуть.
Велес, а як, от, запитаю, якщо є така інформація про богиню води і як з нею взагалі працювати? Що таке взагалі вода? Показує таку, просто я таке бачу, показує воду, вона як річка йде, що, типу, як сказати, що це така рідина, яка весь час от рухається в природі. І вона як ніби збирає інформацію про все. Вона всіх бачить, всі думки, які в нас є, вони намагнічуються в її от частинки. І таким чином все, весь простір, він знає все про всіх. І тому природа знає, коли треба там, в якій території дощ, чи там ще щось. Але люди почали от вмішуватись якось неправильно. Не то, що вмішуватись, а якось неправильно жити в, в природі біологічній. І вони порушили процеси всі ці.
А що взагалі, як з водою працювати, як з даною працювати, коли ми на водоймі чи десь на річках? Ну, каже, що вона любить дуже тишину. Що це енергія, з якою треба працювати дуже тихо, спокійно і дуже любити. Вона як дитина. Вода – це дитина. Взагалі я показую, що всі стихії природні, основні оці, що нам відомі, вони всі люблять тишу та спокій. Тільки за вітер показує, що, от, що він такий нестатичний дуже. Вода, вона от показує, що якщо до неї підходить, от показує якусь таку, як жінка, вона як от е, святкують якесь свято з водою, вони всі підходили дуже тихо. Тихесенько взагалі підходили босоніж, щоб не тривожити там нічого. І так тихо шеп-, нашіптували. Того на воду нашіптують. Чим тихіше говориш з водою, тим краще записується на ній інформація. А якщо кричати на воду, то вона навпаки включає як відбиття, і ч-, і чим на неї сильніше тиснеш, тим менше ти якби з нею заключиш е, домовленості. Вона любить свободу і щоб тихо до неї говорили. Максимально. Тоді вода, тоді ті люди, хто так працює, мають надзвичайно велику, ну, силу з роботи з водою. Тобто земля і вогонь – це найбільш рідні стихії, а повітря і вода – це теж найбільш рідні стихії. Це, виходить, якби Мені зараз просто показують такий коридор, і просто навколо безліч таких як фрактальних малюнків. А як нам зустрічати взагалі весну? І для чого це робили? Оце ще осталося з таких часів, коли ще люди майже були богами, і коли вони весну не те, що викликали, вони її створювали. Тобто вони почали, починали кричати, пробуджувати природу. І таким чином, типу, як людина, вона була як... От вся земля – це як сад, а це як садівник, якого лишили от тут, щоб досліджував, щоб беріг, любив от всю цю красу. І люди будили природу, співали, закликали, викликали весну таким чином, вона створювалась. Весна або без сна. Люди питають, як навчитися відчувати свою енергетику. Не свою і свою. Просто кажу, що треба себе чути. От перші самі емоції від відчуттів, такі от, коли приходять, то от Енергетика – це настрій. Настрій і стан. Тобто, якщо бувають місця, де енергетика, де ми втрачаємо енергетику, то для себе можна зробити висновок, що це місце для нас є негативним. А є навпаки, де ми набираємося. Думки свої дивитися, на яких місцях у нас як змінюються свої думки, стан, якісь е, наміри. А про мухомори хотів ще запитати. От мені в коментарях пишуть люди, що взагалі що можна взнати про ці гриби і про те, для чого їх взагалі зараз вживають. Немає інформації. Така, як показа-, як показалися такі вспалахи, як ніби такий, як попереджальний іде заклик, що туди не можна входити. Про, ну, на цю тему не можна питати. Все, просто категорично. Перший раз таке бачу. А хто такі русалки? Русалки – це ті, хто на русальні свята приходять. Туди включаються і духи, і пращури, і діти померлі. Всі, помер... всі, кого запрошують, от з природи, всі, хто від... відгукується, всі оці приходять.
Показується цвинтар, і всі от, що всі ніби як кого поховали от під пам'ятниками, вони всі туди, в ті камінці потрапляють, і, і це ніби як пастка для них. І вони потім всі на, от, показуються, як ніби на небі, ряди тих пам'ятників, і, і там оці от застряглі. Тобто це не можна. Потрібно дерева садити. Дерева, і тоді в дерево людина, ну, якщо за нього зачіпиться, то це значно краще, бо вона з нього може вийти. Але всіх ховали по-різному. Когось закопували, когось спалювали. Тобто, якщо закопували, то людина лишається тут, а якщо спалювали, то людина тут не лишається. Вона як ніби розчиняється і йде на якийсь, як... Ну, от показується такий, як ніби хаотичний варіант. Ти не знаєш взагалі, в який ти вимір, куди ти попадеш, в чим ти будеш. Це складна інформація, тому я не можу її повністю від... передати навіть. Вогонь можна використовувати тоді, коли ти точно маєш високу вібрацію, і ти знаєш, що ти гарантовано якби не потрапиш в нижні якісь світи. А закопують це, ну це теж таке дуже своєобразне. Тому така якась інформація показується, що, що якщо закопують, то людина може далі тут бути як, як дух природи, от щось таке. Якщо ще правильно закопують, правильно проважають. А чому взагалі потрібно там мити померлих, отак зараз це роблять? І дзеркала закривають. Ну, дзеркалом якось так цікаво. Воно як ніби як від, відштовхує їх, як ніби відбиває отак. А чому омивають? Ну, бо вода забирає на себе інформацію.
Ця вода має силу, ця, якою померли, помили померлого. Мертва вода. Обрядова. Ще насправді не так давно все це було. Нам, нам спеціально, як ніби показуючи наші недалекі навіть там пращури в середньовіччя, оце от час, що там була така дуже якась недолуга така, недолуге життя, все таке було там брудне і таке інше. Насправді ні. Не кругом. Зараз теж є різні. Десь дуже розвинуті, а десь взагалі. І якщо взяти і тільки подивитися на, на якусь одну частинку і зробити висновок про все, і писати це як цілий період, це буде дуже-дуже суб'єктивно. А вся історія, вона так писалась. Все, я починаю дуже сильно втомлюватись. Дякую, Велесу. Слава рідним богам.